Я Наталя Попова, я керую Центром порятунку диких тварин. І зараз ми разом з UAnimals відкриваємо великий збір 12 мільйонів, щоб покращити умови тваринам, які проходять тут реабілітацію. Щоб після того, де ми їх витаскуємо, особливо зараз зони бойових дій, вони заслуговують на якесь гідне ставлення та відношення до них. Багато факторів впливає на те, як проходить евакуація. У тебе є якихось там 5-7 хвилин. Головне – це врятувати тварину. В цих вольєрах вони зможуть забути про людську жорстокість, вибухи. Просимо всіх долучитися до збору. Наша мета дуже амбітна, але водночас вона дуже благородна. Дякую вам.